Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів. На нашій площадці ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І у продаж у нас сьогодні залітає реально ексклюзивний варіант для вас. Ось така комерція RENAULT KANGOO. Єдиний в Україні такий автомобіль у продажі. Автомобіль на максимальній комплектації, у чорному ексклюзивному кольорі. Друзі, на автоматичній коробці передач та ще й до того всього ця автівка з двома видвижними дверками. Рідкість, друзі, рідкість на ринку України. Автомобіль був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Під капотом дизельний двигун об'ємом півтора літри. Це той же ж самий, друзі, К дев'ять К, такий же ж самий двигун, який встановлюється у автомобілі Renault Megane. Хороше рішення для такої автівки, тому що і їхати будете собі нормально, і економити паливо будете собі значно цим автомобілем. Досить і досить мале споживання палива, яке становить приблизно чотири з половиною літри на сто кілометрів. Повторюсь, уже автомобіль на автоматичній коробці передач, хороший автомат шестиступеневий, який працює без ривків, без підтуплювань. Взагалі досить класне рішення у поєднанні з двигуном таким. Поставити сюди було автоматичну коробку передач та на передньому приводі цей автомобіль. Щодо лакофарбового покриття, друзі, жодного, жодного підфарбування чи підлакування. Ідеально збережений автомобіль для вас. Пізніше я візьму прибор, та ви самі все побачите на свої очі. Пройдемося по кожному елементу даної автівки. Основну інформацію я вам розказав, а зараз ми будемо візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін, але перед цим, перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали. Знизу під відео є опис до відео, а там є посилання на ті самі ж Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Багато-багато різних автівок є для вас, друзі. Тому переходьте, підписуйтесь та точно-точно не пропустите автомобіль своєї мрії. А ми переходимо до візуального огляду цієї автівки. Як завжди, візуальний огляд автівки ми розпочинаємо з передньої частини автомобіля. Гарно, стильно вона виглядає, ще й у чорному шикарному рідкісному кольорі. Оптика без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Немає тут до чого придертися. У шикарному збереженому стані ця автівка, і ви самі це бачите. Присутні, звісно ж, противотуманні фари. У автівки лобове скло Також у ідеальному стані, немає ні подряпинки, ні царапинки, немає взагалі ніяких сколів чи тріщин. Присутні датчики дощу та світла. Це комфорт дорогенький для вас. Опускаємось нижче та оглядаємо гуму. Гума двадцять двадцять другого року, літня гарна гума, розмір п'ятнадцятий. Є, звісно ж, ось такі накладки на дверки, щоб, щоб не пошкодити ні дверки, дорогенькі, нічого в цьому автомобілеві. Рухаємось до задньої частини автомобіля. Звісно ж, також у шикарному стані збережена, доглянута задня частина автівки. І автівка в цілому, стопи у шикарному стані. Аналогічно до передньої оптики немає ніяких, ніяких запотівань, тріщин чи пошкоджень. Будь-яких дефектів немає. Можете собі бачити шильдики, всі шильдики на місцях Kangoo, Maxi, довга база, друзі, більше місця. Також присутня камера заднього виду та задні парктроніки, аби ви собі могли моніторити, що відбувається позаду автомобіля. Також є фаркоп. Можливо, вам не буде достатньо місця у багажному відділі автомобіля, але є фаркоп, можете причепити причеп та перевозити ще більше, ще більше, друзі, вантажу. Оглядали ми з вами, друзі, праву сторону автомобіля, оглядаємо тепер ліву сторону автомобіля. Як ви можете собі побачити, є дві видвижних дверки, і це взагалі рідкість, рідкість на ринку України. Як я вам вже говорив, один в Україні такий автомобіль, і він у нас, і він продається, і цей автомобіль може стати вашим. Ну що ж, оглянули автомобіль зі всіх сторін, а зараз, зараз на черзі буде салончик. Оглянемо, яка ситуація там. Дверка відкрита, і це значить, що ми зараз з вами будемо оглядати салон автівки. Але я вам ще не сказав, що є два ключики, є сервісна книга, є всі документи по цій автівці. Дверна карта у хорошому збереженому стані. Звісно ж, повний електропакет. Що ж там далі по сидінню? Сидіння з тканини, гарненьке доглянути. Сидіння без заломлень. Також є підігрів сидіння водія, аби водій не мерз зимою в дупцю. Багато різних кнопочок, багато різних асистентів. Є, звісно ж, ось тут коректор фар та ввімкнення парктроніків задніх, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Куди ж без нього? Куди ж без нього у цій автівці? Забиваєте швидкість та їдете собі з комфортом, не чіпаючи педаль газу. Сідаю та запускаю цю автівку зараз для вас. Ми за кермом, ну що ж, запускаємо цей автомобіль для вас. Автомобіль прекрасно запустився, показую вам приладову панель. Ось така приладова панель, звісно ж, ніяких помилочок немає. Все гарно працює, обороти не падають. Також я вам ще не показав, що ось тут під кермом є ось такі рычажки, можете собі збільшувати гучність та піднімати дзвінки, аби не відволікатись на телефон за кермом. Постійно, постійно треба бути сконцентрованим на дорозі. Далі, далі клімат-контроль, кондиціонер точніше, гарно, справно він працює. Вмикаю, дує що охолоджує, що гріє повітря у цій автівці. Також є ось тут керування мультимедією. Мультимедія є ось така, друзі, екранчик, все чітенько, гарненько видно, є навігація, є Bluetooth, аби ви могли підключити свій телефон та слухати музику, яка, яка вам заходить, а не та, яка є на радіо. Детальніше зараз вам я покажу, що тут є на цій мультимедії. Є навігація, є мультимедія, є телефон, є автомобіль, є сервіси та, звісно ж, є система. І все гарненько, чітенько, друзі, працює. Також зараз я вам вимкну камеру заднього виду, аби ви все гарно могли побачити, що відбувається позаду автівки. І дійсно удостовіритись у тому, що камера заднього виду працює. Вмикаю. Вмикається камера заднього виду. Можете собі побачити, що видно смуги парктроніка, як близько ви знаходитеся від якогось об'єкта, який позаду. Також є ось такий асистент, куди ви собі рухаєте кермо, туди рухаються ось ці стрілки, і це класно, ви будете бачити, куди буде їхати автомобіль і куди ви точно заїдете, здаваючи назад. Опускаємось нижче. Є, звісно ж, у нас ось такий рычаг коробки передач, як я вам говорив, автоматична кнопка, аварійна кнопка, блокування дверок. Ще нижче, нижче є два підстаканники, досить-досить класно. Ручник механічний, є екорежим, для того, аби ви ще, ще більше економили паливо на цій автівці, та розеточка на дванадцять вольт. Присутній, звісно ж, ось тут, друзі, і підлокітник, також комфортний підлокітник, який перетворюється у бардачок, досить глибокий бардачок, в який залізає моя рука майже по лікоть. Далі на черзі в нас, друзі, торпеда, повністю вам так проведу, покажу, що немає ніяких пошкоджень, все у гарному доглянутому стані. Рухаємося ще вище. Бачимо, що є вмикання світла. Світло вмикається, кнопка бардачки. Кажу бардачки, козирки. Ось такі козирки, звісно ж, з дзеркальцем. Та ще вище є ось така здоровезна ніша, в яку щось можна собі ложити, якісь документи, якісь накладні, якщо ви будете займатися перевезкою якихось товарів, можете собі щось туди наверх класти. А ми рухаємось далі до найголовнішого у цій автівці. А найголовніше, друзі, це є багажний відділ автомобіля. Розпочинаємо, друзі, візуальний огляд багажного відділа і розпочинаємо його з задніх дверок, щоб ви могли собі побачити, у якому стані стінки. А тут все прекрасно, все чисто, все гарно, без пошкоджень. Зверніть увагу на стан підлоги у гарному стані. Друзі, підлога, звісно ж, є домкрат, є запаска до цього автомобіля. Рухаємось далі, оглядаємо, оглядаємо бокові дверки.
Також все гарно, все відчиняється, гарно все працює. З цієї сторони також все в класному стані. Також ще раз вам покажу, яка картина буде перед вами за кермом автівки. Ось так все чітенько, гарненько буде перед вами виглядати за кермом автомобіля. Рухаємось далі, відчиняємо там ту дверку. Показую, що дійсно вона відчиняється, все тут, друзі, справно і все працює. Класно відчиняється, з цієї сторони все теж доглянуто. Можете собі зі всіх сторін, з якої тільки вам заманеться, завантажувати, завантажувати якийсь багаж, якісь вантажі у цю автівку. Ну що ж, оглянули ми вже візуально автомобіль зі всіх сторін, оглянули собі зараз його в салоні, а зараз ми, друзі, оглянемо стан лакофарбового покриття. Візьму професійний прибор та ми пройдемося по кожному елементу автівки. Прибор у руках, прибор ввімкнений. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. дев'яносто п'ять, сто три, сто дев'ятнадцять, крило. Крила йдуть пластикові, друзі, це класно. сто дев'ятнадцять, сто шість, сто шість, дверка, сто двадцять п'ять, сто сім, нижче, дев'яносто два, далі сто двадцять один, сто двадцять один, давайте нижче, сто одинадцять, сто два та вище ще пройдемося поверху. сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, давайте візьмемо дах, сто шість, сто двадцять три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, далі багажник, ляда, сто двадцять один, дев'яносто вісім, сто вісім, нижче, дев'яносто один, вісімдесят три, ще нижче, дев'яносто. Давайте обійдемо праву сторону автівки. сто тридцять сім, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто шість, сто двадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дверка, дев'яносто дев'ять, сто сім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири. Так, дверка переднього пасажира сто двадцять чотири, дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто один. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд лаку фарбового покриття автомобіля. А на черзі підкапотний простір. Оглянемо, як там виглядає двигунчик. Ось такий, друзі, підкапотний простір. Тут також все чистенько, все гарненько, корозії ніякої немає, потьоків мастила, звісно ж, немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Що ж там по шумці? По шумці також порядок, порвань ніяких немає, подертостей, звісно ж, немає, дорогенькі. Говорю ще вам деяку інформацію та будемо закінчувати цей огляд автомобіля. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд на цей автомобіль, на автомобіль, який може стати вашим. Вартість цього автомобіля становить тринадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглянути, перевірити, прокататись, купити та їхати додому щасливими на новій автівці. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете зараз собі перейти, підписатись та точно, друзі, не прогавити автомобіль своєї мрії. Ще ось так пройдемось, покажу, які автівки є у нас в наявності. Багато-багато різних автомобілів. Автомобілів є у нас на площадці на будь-який смак, на будь-який кошт, на будь-який колір. А якщо і навіть і немає, можемо пригнати вам під ключик будь-яке авто, яке ви тільки собі забажаєте. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.